За одного битого двох небитих дають. У Луцьку розглядають першу справу про побиття поліцейського. Зухвалий напад на патруля стався ще місяць тому безпосередньо у Луцькому відділі поліції. Хуліганів за п'яний дебош туди доправили із вулиці Ковельської. Однак, замість того, щоб втихомиритись, один із чоловіків вдарив копа в обличчя, за що тепер і може потрапити за ґрати.
Не провоцируйте, будь ласка. Я тримаю себе в руках.
Ви знаходитесь в міськвідділку, будь ласка, знаходитеся там, де вам сказано.
Ви до мене руки, ви до мене руки протягуєте.
Я не протягую руки.
Ви до мене вже руку протягуєте.
Я до вас не протягую. Я кажу, залишайтесь на місці.
Ви до мене вже руку протягуєте.
Це той самий дебошир, якого у міськвідділ доправили після скарг мешканців вулиці Ковельської. На момент знімання цього оперативного відео п'яний герой у кайданках вже заробив собі на дві статті – дрібне хуліганство та непокора працівникам поліції. Однак цього йому виявилось замало.
Один з затриманих підійшов до мене в котрий раз розпитати, чому його затримали, за що йому застосували спецзасіб кайданки. І коли я йому відповідав, відповідав на ці запитання, він раптово вдарив мене головою, сам перебуваючи в кайданках.
Популярний прийом «удар головою в обличчя» копи оцінили, додавши до списку п'яних геройств ще одну статтю – насильство щодо працівника правоохоронного органу.
Направлено до суду обвинувальний акт за обвинуваченням в нього вчинення злочину статтею триста сорок п'ятою частиною другою Кримінального кодексу України, санкція статті якої передбачає покарання у виді обмеження волі до п'яти років, а також позбавлення волі до п'яти років.
Коли дія алкоголю завершилась, вочевидь, сміливості у дебошира поменшало. Повторно зустрітись зі своїм візаві вже на суді він не захотів. Тож розгляд справи перенесли. Та це, швидше за все, не врятує розбишаку від тюрми. Погіршує правове становище обвинуваченого те, що він ще й має непогашену судимість за крадіжку. Окрім цього, в прокуратурі твердо вирішили суворо карати подібні витівки. Бо за три місяці роботи це вже четвертий напад на патрульних. Неріда Мишкова, Руслан Щербачук для новин на часі.